В Україні офіційно запрацював реєстр прозорості, створений Національним агентством з питань запобігання корупції. Це відкрита публічна платформа, що збиратиме та оприлюднюватиме інформацію про суб'єктів лобіювання, їхню діяльність і фінансові звіти. І докладніше про роботу реєстру прозорості розпитаю Анастасію Єзерську, керівницю відділу організації роботи із зацікавленими сторонами та забезпечення прийняття актів антикорупційної політики НАЗК. Пані Анастасія, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, НАЗК запустило реєстр прозорості. От поясніть, будь ласка, що це за реєстр, яка головна його мета?
Дякую за питання. Реєстр прозорості був побудований на виконання закону України про лобіювання, який був ухвалений Верховною Радою ще в минулому році і був введений в дію першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весь цей час після ухвалення закону Національне агентство працювало над створенням цієї платформи як основного і ключового інструменту, що забезпечить лобістську діяльність в Україні. Зокрема, реєстр прозорості – це нова інформаційно-комунікаційна система, яка, як ви дійсно сказали, обробляє, збирає інформацію стосовно суб'єктів лобіювання, забезпечує їх реєстрацію, звітування, подання звіту, а також забезпечує доступ громадськості до цієї інформації, до публічної частини цієї інформації.
Для того, щоб було більш зрозуміло нашим глядачам, попрошу вас розтлумачте, будь ласка, що таке лобіювання.
Лобіювання – це діяльність, яка має чотири ознаки. Суб'єкт лобіювання, здійснюючи цю діяльність, тобто це лобіст, суб'єкт лобіювання – це лобіст, здійснює вплив в своїх комерційних інтересах або комерційних інтересах іншого бенефіціара або клієнта. Цей вплив здійснюється на об'єкт лобіювання, яким ми визначаємо посадових осіб. І цей вплив здійснюється стосовно предмету, предмету лобіювання, яким є нормативно-правовий акт. Тобто це діяльність направлена на вплив е, е, приватних інтересів на прийняття рішення, е, державницьких рішень.
Власне, цей реєстр називають головним інструментом прозорості. Роз'ясніть трошки детальніше, які організації, люди можуть бути в цьому реєстрі, хто може отримати доступ до цього реєстру?
Доступ до цього реєстру є відкритим, публічним, цілодобовим. Це визначено також законом про лобіювання. В реєстрі реєструються усі, хто планує займатися лобістською діяльністю. Тобто це фізичні особи, які мають повну дієздатність, юридичні особи, які зареєстровані в Україні, діють, і також іноземні юридичні особи, які діють в Україні відповідно до законодавства України. Ці особи під час набувають статусу, реєструючись в цьому реєстрі, тобто Національне агентство не приймає жодних рішень стосовно цих осіб, вони самостійно вносять відомості про себе в реєстр і одразу набувають статусу після закінчення внесення всієї необхідної інформації. З іншої сторони, реєстр матиме також і публічну частину, тобто це та частина, яка буде доступна будь-якому зовнішньому користувачу. І, зокрема, відомості про суб'єктів лобіювання, вони є і будуть відкритими, і їх звіти також, ну, звісно, без інформації з обмеженим доступом.
А що, от, власне, змінилося для лобістів, їхніх клієнтів після запуску реєстру? Які нові обов'язки, окрім того, що вони мають реєструватися, на них покладаються?
З першого вересня взагалі з'явилася правова рамка лобістської діяльності в Україні. Ми розуміємо, що лобістська діяльність, вона і так існувала в Україні, але на сьогодні вона вже врегульована, і з введенням в дію закону нова, з'являється нова правова рамка, в межах якої мають діяти лобісти, тобто фізичні юридичні особи, які впливають на ухвалення рішень. Обов'язково для того, щоб здійснювати лобіювання, такі особи мають зареєструватися, набути статусу суб'єкта лобіювання і здійснювати свою діяльність відкрито і прозоро, не, і звітувати про цю діяльність за кожні півроку.
От, власне, ми трошки зачепили вже цю тему з приводу того, що буде публічна частина цього реєстру. Власне, українці зможуть контролювати оцей вплив на державні рішення лобістів завдяки цьому реєстру?
Так, саме в цьому і суть цього реєстру, що він є відкритим і інформація про впливи, вона відображається якраз в цьому реєстрі. Він абсолютно буде доступний для будь-якого громадянина, у кого є доступ до мережі інтернет. На сьогодні ми маємо вже двадцять п'ять зареєстрованих суб'єктів лобіювання. Перші звіти вони подадуть в січні двадцять шостого року. Після там, закінчення періоду звітування інформація про їх діяльність також буде доступна. Тобто на сьогодні суб'єкти лобіювання лише реєструються, набувають статусу суб'єкта лобіювання, а вже з початку наступного року, перший місяць в січні, вони будуть зобов'язані подати звіт. І тоді всі, хто захочуть, матимуть бажання зайти, подивитися, чим займалися лобісти, зможуть це зробити, просто зайшовши до реєстру, переглянувши відповідну інформацію.
А якщо от громадяни побачать в реєстрі якісь невідповідності, куди їм звертатися?
Механізм також такий передбачений. Національне агентство, крім того, що забезпечує роботу реєстру прозорості, також набуло нових повноважень, зокрема, це стосується моніторингу дотримання законодавства в сфері лобіювання. Тобто ми зараз розробляємо порядок, який буде певною мірою врегульовувати цю процедуру всередині внутрішньо в Національному агентстві. І також ця процедура застосовуватиметься, тобто будь-який громадянин зможе звернутися, повідомити про відомі йому факти, надіславши повідомлення будь-яким шляхом, електронне або паперове, до Національного агентства, і Національне агентство буде перевіряти такі, таку, такі відомості.
А ті,
І да, застосовуватиме там, у разі необхідності застосовуватиме санкції.
от, власне, про санкції хотіла запитати, які наслідки передбачені для тих, хто не зареєструється вчасно або взагалі не захоче подавати якусь інформацію?
Так, першого вересня, крім самого закону, введення його в дію, набули чинності зміни до Кодексу про адмінправопорушення, які визначають також незаконне, відповідальність за незаконне здійснення лобіювання, тобто це здійснення без набуття статусу суб'єкта лобіювання, або якщо такий статус було припинено, зупинено, це теж окремі механізми, які, право на яке має суб'єкт лобіювання, але після зупинення, припинення статусу він не має права здійснювати лобійську діяльність. Тому відповідальність за здійснення незаконного лобіювання вона є. Від штраф, штрафна санкція від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень, якщо прямо в гривнях говорити, але вони визначені в прожиткових мінімумах. Також, якщо, наприклад, не поданий звіт або невчасно поданий звіт суб'єктом лобіювання, також передбачена відповідальність, така сама сума штрафу вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот. Але якщо повторно протягом року особа здійснила той сам, те, те саме правопорушення, тоді штраф, штраф трошки більший, вже від п'яти тисяч ста гривень до шести тисяч вісімсот гривень і з можливою забороною здійснення лобіювання на один рік. Також є відповідальність за порушення обмежень, визначених законом щодо джерел фінансування, щодо клієнта-бенефіціара такого лобіювання. І тут вже штрафи трошки інші, від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Пані Анастасія, а розкажіть трошки детальніше про створення самого реєстру. От, власне, чи співпрацювало НАЗК з міжнародними партнерами під час розробки його? Чи є, можливо, такі інструменти в інших країнах?
Так, це цікаве запитання, оскільки була позиція Національного агентства принципова не використовувати кошти бюджету, державного бюджету для створення цього реєстру. Це Ну, позиція така була загальна, але ми одразу після ухвалення закону почали шукати ж міжнародну технічну допомогу партнерів з розвитку, які б допомогли нам створити цей реєстр. Звісно, у нас був спочатку один партнер, потім не вдалося закінчити проект разом з ним, і вже основну роботу ми проводили за підтримки проекту ю кей Digi, це фонд Євразія, і вони були основними і є, залишаються основними нашими партнерами в створенні реєстру прозорості. Аналогічні реєстри, вони існують в багатьох країнах, але наш має певну специфіку. Тобто в інших країнах це починаючи з реєстру прозорості Європейського Союзу, який був основним прикладом для нас. Також є аналогічні реєстри в Австралії, Бельгії, Канаді, Чилі, Франції, Німеччині, Італії, Литві, Перу, Польщі, Словакії. Тобто в багатьох країнах є лобіювання врегульоване воно, інколи воно включає і адвокацію, діяльність громадських організацій, тобто вплив загалом. І основна відмінність нашого реєстру, що Національне агентство не ухвалює жодних рішень стосовно реєстрації таких суб'єктів лобіювання. Тобто вони самостійно вносять відомості про себе.
Пані Пані Анастасія, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за ці всі роз'яснення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Анастасія Єзерська, керівниця відділу організації роботи із зацікавленими сторонами та забезпечення прийняття актів антикорупційної політики НАЗК. Дякую вам.
Дякую.